Доброго здоров'я, слава Україні! Ну а зальотні рашисти відразу йдуть за крейсером Москва. Сьогодні покажу нову версію свого зарядного модуля. Ось так вони виглядають. Основна особливість те, що вже тут використовуються польові транзистори N-канальні. На відміну минулого модуля, там був P-канальний силовий транзистор. Це перша версія схеми з P-канальним польовиком. Ну, простий понижуючий перетворювач на ТЛК 494, який може стабілізувати струм і напругу. По ньому було відео, залишу посилання для тих, хто не бачив. Новий модуль робить все те саме, але він уже на N-канальному транзисторі. В новій схемі я вже використав окремий драйвер. Це EG2132, китайський дешевий драйвер. Попався він мені на очі на Вороні, він там коштує дуже смішних грошей. Якщо в цій схемі у мене був P-канальний польовичок, він коштує 20 чимось гривень, то цей драйвер коштує 6 з чимось гривень. Ну і плюс N-канальний польовичок можна купити. N-канальні польовики дешевші за P-канальні. Але я польовики не купував, тому що в мене доволі таки багато N-канальних польовиків, старих материнських плат, БМС плати і такого іншого. Тому з N-канальними польовиками проблем нема. Це драйвер верхнього і нижнього ключа, але використовується частина тільки для керування верхнім ключом. Вона чудово працює, мікросхема хоч і дешева, але нормально все з нею. Фронти гарні, не завалені. Ще в цій схемі в мене була на дроселі окрема обмотка, яка відкривала оцей транзистор, який розв'язував перетворювач від батареї. Тут була окрема обмотка, коли є в нас генерація, тоді цей транзистор відкритий, тому що тут теж генерується напруга і він не відкривається. Коли в нас заряд закінчується, генерація блокується і все. Цей транзистор закривається і працює тільки як діод. Тому струм з батареї не йде в перетворювач. В цьому випадку я зробив без додаткової обмотки, просто через конденсатор C10 і R20 і діоди VD6, VD7. Це як подвоювач напруги. Напруга з виходу через діод VD6 заряджає конденсатор, коли в нас йде в мінус. А коли відкривається верхній транзистор, вже заряджений конденсатор піднімає напругу в цій точці, подвоює відносно вхідної.
І скидується на цей конденсатор і на затвор. Але тут в мене стоїть стабілітрон на 12 вольт, і на резистор R20 він обрізає все зайве. Таким чином, тут, коли є генерація, тут напруга 12 вольт. Коли генерація закінчується, тут напруга падає до нуля, і він працює як діод. Ну, все те саме, тільки без додаткової обмотки. Як вже казав, на цьому половинці LM358 просто зроблена схема, яка вимикає генерацію, коли в нас струм падає менше пів ампера. Сам струм підбирається номіналом резистором R8, R9, при якому буде вимикатись заряд. Чим буде менший цей резистор, тим при меншому струмі воно буде вимикатися. Ну, по суті, по принципу роботи все те саме, що і було раніше, але. А ще тут я використав діод Шоттки, не звичайний, а супердіод Шоттки. Супер бар'єр діод SBR 8 U60P5. 8 А на 60 вольт. У них трішки менше падіння напруги, чим у звичайних діодів Шоттки. Минула плата в мене була довжиною 70 мм на 30 мм. Ця залишилась так само 30 мм, але стала на 50 довжину. Таким чином, я її розміри зменшив на 20 мм. Це завдяки тому, що в мене вже монтаж дуже щільний, елементи SMD 0603. На минулій конструкції в мене були 0805. І ще там був дросель на осерді 25 на 25. В цьому ж у мене ELP 22 для трансформаторів на друкованих платах. Але я в нього просто намотав провода. Три жили по 0,8. Вони замотані в каптонову стрічку, щоб не розлазились, і 5 витків всього. В минулому було 10 витків, тому що тут осердя чуть друге. А з цим 5 витків достатньо. В нього доволі велика площа поперечного перерізу, просто вікно маленьке. Видно, що він і по висоті менший, і по розмірам.
Ну і конденсатори поставив набагато меншої ємності, і щоб вони були по висоті, не вилазило. Так як це просто зарядка, то для акумулятора не дуже важливі дуже низькі пульсації. Тут пульсації на 6 амперах близько 300 мВ від піка до піка. Якщо брати половину, то 150 мВ, в принципі, це навіть як просто для понижуючого перетворювача, для такого струму не так вже і страшно на 12,6 вольта. Так, а зараз покажу, як воно працює. Електронне навантаження. Буду вмикати від зарядного пристрою на 100 Вт. В нього вихід Power Delivery 5 А 20 вольт. Якраз під такі зарядні пристрої я його розраховував. Тут налаштовано так вихідний струм, щоб в нас споживання було до 85 Вт, тому тут і написано 85 Вт. Таким чином, щоб не навантажити блок живлення на всі 100%, тому що ця буде штука працювати довго, по декілька годин, там може бути 2, 3, може 4, може і 5 годин. Тому щоб не перегрівались зарядки і не вимикались. Так, вмикаємо навантаження. Так, потрібно вімкнути, щоб працювало з самого початку навантаження, тому що коли ця штука не бачить навантаження, вона відразу вимикається. Ну, видно, вихід 12,6 вольта. Це я налаштовував під батареї літій-іонні 3S. Ну, цей ваттметр трішки прибрехує. Зараз близько 80 Вт. Ну, тут і стрибає 80, 84. Ну і видно, вже пішла стабілізація струму. Десь на 6,3-6,4 ампера йде стабілізація струму обмеження.
Так, світиться на платі червоний світлодіод, йде зарядка. Зменшуємо струм. Починає загоряти зелений. Ще трішки. Все. Як видно, загорівся зелений світлодіод і напруга впала. Ми вмикаємо, вимикаємо. На виході у нас 0. Генератор заблокований. Напруга на вихід не видається. І якщо у нас буде тут батарея, то струм сюди не піде ніяк. Тому що у нас на виході цей вихідний транзистор працює як діод. Тому що тут все напруга по нулям. На цей раз плату і схему я викладати не буду. Є плата і схема минулої версії. Там можна скачати, зробити. Тут елементи всі більшого розміру. І якщо хтось хоче попробувати спаяти, може попробувати її спаяти. І не париться. Тому що тут всі елементи дуже дрібні. Більше всього, що ніхто його паяти не буде. Але якщо хтось собі буде робити перетворювач DC-DC, то можете придивитись до цієї драйвера, він доволі дешевий, є в наявності на Вороні. Можна використовувати любі N-канальні польові транзистори, яких можна де-небудь наковиряти. Ну, саму цю схему можна брати, використовувати, оцю частину викидати, тому що вона тільки для зарядки використовується. І просто буде DC-DC перетворювач, який можна регулювати. Тут по 3 резистора для того, щоб постійними резисторами підбирати точну напругу. В вашому випадку це все не буде потрібно. Тут буде просто два резистора, а от на вхід 2 і на вхід 15 подавати з підстроєчних резисторів опорну напругу, і можна буде регулювати від 0 до того, скільки виставиться дільником. На сьогодні все. До наступних зустрічей.